Поїхали. Чого ти зупинилась? Кушай. Отак, давай. Ам. Ам. Отак. Мій хороший. <laughs> Ой, господи. <laughs> Що це таке? А, там в нас яблуко, нема нічого. Ох ти ж і красуня. Ага. Киця. Да? Киця? Киця. Бачиш, киця. Нема нічого, в нас навіть печенюшки не брали, да? Їмо яблучко. Я думала, ми всі з'їли, а там ще одна частинка лишилася. Ага. Так що ми далі їмо. Ну, що ти? Ох ти ж і красавиця. Да? Ага, потрись, потрись. Тільки мені туєчки не підписувати. Да. Киця? Киця качається, бачиш? Качається. Ой, киця. Бачиш, як? Да. Ота. Киця. Няв. Няв? Няв, киця? Ой, бачиш, що виробляє? <laughs> Ой, а ти що розувся? Ні-ні-ні. Ну, зараз взуємося. Киця? Клич кицю, клич. Каже, я куш. І що це ми робимо? Це вже ми наїлись, да? Що це ми викидаємо? Ай-яй-яй. Все? Давай забираю. Що? Киця прийшла. Бачиш, до тебе киця. Ну, киця яблучко не їсть. Пішла киця, бачиш? Киця.
Няв, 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 няв. Да, няв умивається. Так, ти куди пішла? Куди ти пішла? Ну, ти бачив, що витворяєш? А? Ну, ладно, ми поїхали. Поїхали? Ой. Все. Хоче киця догоне нас, так? Вітамінки кушаємо, да? Натурально. Поїхали? Да, поїхали, каже бабуля, поїхали. Гуляєм. Так чи ні? Каже, так, так. Жуєм. О, так. Молодчина. Ти що, сіла і не йдеш за нами, да? Іде. Тільки не зрозуміло куди, чи за нами. <laughs> Нявочка. Кажи, іди за нами. Пішли, каже, погуляємо. Да? Ой. Ну і навіщо знімаємо? Ну, хорошо, давай знімемо. Ми не ходимо поки що. Все. Отак. Все? Поїхали. Ні? Ні, постоїмо. Там киця. Бачиш, дивиться на Святіка. Киця дивиться на Святіка, да. А де Міша? Немає Міші? Де собачка? Ми вже доїхали до Міші. Ось він, Міша. Він спав. Ось, бачиш, де Міша? О, так. Міша, фу, фу, фу. Не можна. Да, Міша? Собачка? Да? Собачка. І каже, ми до нього приїхали. Да, Міша топає. Потопав, граціозний такий. Да? Пішов Міша. Да? Пішов? Квіточка жовтенька. Ой, Святик потрошить. Да? Отак, кидаємо.
Ну, так немає, бачиш, це бур'ян. І він не засох. А бабуля його бризкала. Ага, треба щось придумувати, не знаю. Там шпориш теж не допоміг мені той цвинтар. Ну, як не допоміг? Трішки допоміг. А таке ось плотне сидить. Да? Святік хоче квіточку? Та ти ж їх все рівно викидаєш. Ну, давай ось цю зірвемо, давай. Оцю, отак, яка тут. О! На. Отак. А вав десь? Десь авав ще? Десь авав. Зі мною тут Фенді. Так я налила їй водички, бо виходимо, то Святик її посудину бере, виливає воду. Ну, ось такі грушки в мене зараз тут я намочила. І це чиста зовсім вода, а це двічі мила. Хоча вони всі зірвані з дерева, бо на землі не було. Ну, я все рівно. О, нас там кричать, продаю картошку. А так нам не треба. Так, всі зірвані з дерева, і зараз, поки малеча спить, я, може, з десяток лишу. Наталя каже, що вони не лежать. На ранок з'являється отаке п'ятенечко і все. Так, водичку можна вилити сюди, під самшити. Фендюша, гуляй. А різати я буду, якщо не вистачить, то сюди потім сполосну. Іди сюди, я тобі смаколика дам. Давай, давай. Ой, ну давай. Ну це не те, що ти любиш, ну що є. Кусочок сосиски ще є. Їж давай. Так, ну і я приступаю, буду обрізати, чистить, обрізати і різати у каструлю. Роблю пюре. Переїж. Стою, ріжу груші, а потім так око повернулось сюди, а в мене каріоптеріс заквітував. Я думала, він все, пропав. Зовсім так довго. Не знаю, я, може, його за паркан винесу, а може, десь у дворі. А це ж лілія, вона квітувала, а це що, дала насіння чи що, незрозуміло.
Хоча я розсаджувала кущики, так що він мене порадував. Дивіться, який гарний у Наталі здоровий кущ. А вона каже, мені не подобається. А я, може, і залишу, бо оце так буду, отак буде до троянди. До троянди якось бордюр, а тут посіється ж у мене трава. То він не заважає, мабуть, хай тут лишиться, поки гарний. Мені він дуже подобається. Так, я закінчила цю роботу і, може, я ще встигну, піду за паркан пополиваю свої самшити. Вийшли, поки тепло, да? На вулицю? Бо воно вечеріє швидко і холодає, да? А зараз сонечко і тепло, і тепло. Да? І поїдемо, погуляємо і маму повиглядаємо, да? А каже, відкривай, поїхали. Чуть-чуть. Отак. Ох, тут-тут. Да? Тут-тут. Нема ще мами? Немає. Не їде машинка. Ой, бачиш, кидав і вимазав, забруднив ось. Ну нічого, бабуля попере. Да? Ти поїхав? Пока-пока. <laughs> Пока-пока. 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 Я сьогодні, поки Святік спав, <laughs> почистила всі груші, зараз поставила вже на пюре і пішла сюди, залила. Ну, це годинку потратила. Да, поки ти спав, а бабуля вправилась, бачиш? Ну, бо так вітер і все. Ну, ще суше, звичайно, 27 градусів в день. Дивлюся, наче нічого не пропустила. Ну, мені самшити треба було добре залити. І гортензії. Вони люблять водичку. Ну, а так все полила. Що там? Тера лає, чуєш, да? Там тера лає, собачка. Да? А вам? А вам вона тебе чує? Да? А вав? Угу. А вав? Чуєш, як тера лає? Давай поїдемо по сонечку. Де? Да, де тепленько поїдемо, да?
Віка приїхала з покупками і телефонує. Каже, те, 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 кажу, да. От, а перед цим, як їхала, я говорю, треба нам кришечки і закручуючі, і закаточні. Ну, звичайно, забули, то може завтра. Ну, поки що вистачить те, що є. ФЕНДІ, тікай від тіля. Розбили її піалочку ми тут з малюком. Тепер в нас одна, поки Віка принесе з другого поверху. Так, ну і що вона мені купила, те, що саме необхідне. Ой, це в аптеці дротаварін. 40 мг, 30 таблеток, 95 гривень, оце пачечка. Так, далі АТБ. Угу. АТБ крупа манна. Ну, у нас малеча кашку любить таку. І у нас закінчується 900 грам упаковки, вже не кілограм. 37 гривень 80 копійок. Пшеничка. А пшеничка теж не кілограм. Вже 800 грам Артек. Зрозуміла. 37,60 мінус 5,90, знижка АТБ. Так, далі. Ну, далі це те, що плюсики. Так, я сюди. Так. Каже мені, я поїду, тобі плюсики закінчилися, я куплю. Що там ще треба? Ну, кажу, те, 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 ну ось те і не все й купили. Ну, нічого. Так, 568 грам по 134 гривни 55 копійок на 76 гривень 42 копійки. І ще купила моркву. Ну, це вже мені вистачить. Може, там іще будуть кабачата спіть. Я її не буду розкривати. Ну, вона така не товста, довга. Ось зараз посуну. Так, оцей пакет гривна 20, а оцей 90 копійок. Біорозкладний. Так, по моркві. Кілограм 574 грами по 10 гривень 89 з легким паром. <laughs> Покупались вже. По 10 гривень 89 копійок на 17 гривень 14 копійок. Так, печиво Марія.
Дешевле покупать морковку, <laughs> чем садить.
Я з тобою згодна. По-перше, поки висієш, потім її проривай, а в мене ще вона ніколи й не росте нормально. Як у наших сусідів хоч росте? У мене з самого початку, як тільки ми отримали цю ділянку, да, то не росла.
Да.
І я її не збираюсь садити.
Краще купимо. Так, печиво 240 грам, Марія, без цукру, 37 гривень 70 копійок. А я сподівалась, що акція. Так? Як ти говориш, хотять не вредно?
Угу.
Ага, понятно. Рукавички, а чого тільки одні? Можна і парочку було.
Не было в размере S больше ни одной.
А, да?
Да.
Ага, есочка. І ще й по акції 24,90. Ми по 30 брали. Так, хліб. Чорноліський, нарізаний, половинка, 350 грам. 16 гривень 70 копійок.
Вкусный.
Який?
Говорю, вкусный.
А, ну да, і навіть Святик його їсть.
Там состав хороший.
Що там?
Состав хороший.
А, це ти вже почала читати состав?
А я всегда читала, просто в АТБ перестали продавать.
А,
Вот мои любимые, которые.
я зрозуміла. Так, сирочки для нашого малюка. 4 штуки, 90 грам там, по 20 гривень 30 копійок. Так, далі. Далі сметана. Сметана просто наша.
По акции.
По акції?
Да.
Нічого собі, що ж це за акція така?
Ну, 40 гривен. По акции.
42 гривни 60 копійок, 300 грам.
Да.
Ну, що ти зробиш? Ціни, звичайно, так. Ну і яйця. Віка, здається, все, так?
Да, яйца тоже по акции.
Яйця теж, каже, по акції. Так, яйце куряче, ясен світ, справжні велетні, 71 гривна 90 копійок.
Бабуля получила вжик-вжик.
Да, мене зачіпає тут хлопчина. Підемо на вулицю?
Да хватит.
Підемо? Ні?
Отдохните дома.
Да, а все рівно мені білизну вивішувати. То можемо і погуляти. Ну, це всі покупки, а завтра Віка докупить, що не <laughs> кришки.
Крышки.
Що не докупила.
Я ей звонила, спрашивала.
Ти, да, телефонувала, ну я ж теж не можу. Ото як ти сказала зразу, що давай, треба записати, то не забули б. Кажу, та наче все. Ну, оце так і вийшло все. Тепер все. Ой, вжик, вжик, вжик. А ти кажеш на вулицю не йти, а ми он просимося. Повішали білизну, да?
Зняли відео про покупки мамині, перевдяглися і, да, і тепер поїхали гуляти. Ну і так а тут мама каже, що білизну попрали. Так, а тут попробуй не попери. Куча ось футболочок. Ну і сірий прийшов, он поїв, не доїв. Не голодний, ну половину з'їв. Так, і поїхали ми по вулиці погуляємо. Дивлюся, тут все можна сьогодні й не поливати. От. Оце не знаю, по-моєму, це теракот. Я живця садила. Так, наче так. Ну, поїхали, Святик. Да? Поїхали? Каже, поїхали. Там машинки їдуть, каже, Святик подивиться. Да? Ой, трішки застряли. Угу. Ну, ось так. <laughs> Пюре само вариться фруктове. А ми гуляємо. Що? Сосю викинув. Да? Слюнявчик теж зняв. І що? Що нам не подобається? Машина. Машина. Да. Ой. Там машина поїхала, каже. А я її не бачу. Ой. Почало вже трішки холодать. Ну, що так. Можна гуляти ще. З годинку, да? Да? Да. Міші там немає, Міші. Заховався. То ми не будемо туди їхати далеко, да? Да? Ой, це слюни. І слюнявчик зняв. Що? На, на. Ну, що ти хочеш? Не кидай. А, отак? Добре. Угу. <laughs> Ну, все. Все, кака. Водички в нас нема. Будемо без сосі.